Бо жінки, за статистикою, в них вищий рівень емоційного інтелекту. І коли вони це зрозуміють, навіть повертаючись до цієї моделі трьох кілець, коли ми виходимо на середній вже рівень, коли жінка розуміє, що крім того, що вона має одну стабільну роботу, до прикладу, вона може поєднати свій, додатково свій емоційний інтелект з чимось раціональним, вона вже може генерувати додаткові джерела доходу. І, звичайно, емоції, вищий рівень емоційного інтелекту. Також жінки в генерування доходу закладають сенси. Вони хочуть створювати продукти, які закривають конкретні потреби. І іншим людям це дуже близько. І це забезпечує успішність жінок. Головне тут розуміти власну цінність і що ти можеш і як ти можеш.